У приміщенні ми перебуваємо до вісімдесяти відсотків свого часу. І мало хто знає, що повітря в будівлях може бути забрудненішим і токсичнішим в десять разів, ніж назовні. Вітаю! З вами «Хімія життя» і я, Юлія Дощанська. Сьогодні ми очищуватимемо повітря вдома.
У закритому просторі літає величезна кількість всіляких шкідливих та отруйних домішок. Воно містить пил, частинки шерсті, шкіру тварин і людей. З пилу ми вдихаємо пилових кліщів, спори грибів та інші шкідливі мікрочастки. Також такими забрудниками можуть виявитись формальдегід і бензен. Їх можуть випаровувати меблі, килими, пластикові предмети та фарби. Ці речовини провокують головний біль, втому, задишку, алергічні реакції, а також поганий настрій. Екологи визначили, що квартирне повітря в чотири-шість разів брудніше і вісім-десять токсичніше вуличного.
Як вберегти себе, коли купуєш меблі, пластикові предмети, фарби?
При нових покупках, при ремонті обов'язково ми повинні якнайчастіше відкривати вікна, відкривати квартирки, щоб оцей воздух вийшов.
Давайте перейдемо до реальних дій і перестанемо дихати забрудненим повітрям.
Для початку потрібно подбати про чистоту підлоги. Провітрюйте приміщення хоча б двічі на день. Заведіть вдома такі рослини, як фікус, китайська троянда, фіалка і хлорофітум. Вони дозволять не тільки очистити повітря, але й зволожити його.
Я вирішила запитати у мешканців міста, як часто і яким чином вони очищують повітря в своїх домівках.
Воздух дома я очищаю проветриванием, и идеальный фильтр, э, который находится дома, это цветы, которые растут в комнатах.
Утром открываю и на ночь открываю окошко, балкон.
До речі, треба провітрювати, знаєте як? Треба просто самому виходити на вулицю, от тоді краще повітря провітрюється.
Взагалі, перше – це провітрювання, тоді, коли екологія дозволяє це зробити.
Вологе прибирання – це найкраще, що може бути для очищення повітря.
Відкриваємо вікна та всяким бризгаємо очистителями воздуха.
Проветривание, влажная уборка.
Відкриваємо вікна і двері і провітрюємо.
Ми відкриваємо, і куди ми виходимо, де в, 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 выход, мы открываем и проветриваем, а, а потом, ну, балкон открываем, а, по, а когда, а когда повітря уже хорошее, то мы закрываем и, и дальше все хорошее делаем.
Виявилося, що більшість не знають, як ще, окрім провітрювання, це робити. Давайте дізнаємось, що нам радить санітарно-епідеміологічна служба нашої області.
Ми повинні постійно провітрювати своє житлове приміщення, постійно проводити вологе прибирання. Я раджу, раджу на ніч виключати всі електроприбори із розеток, які можна виключити.
Коли все це зроблено, можна перейти до ароматизованих очищувачів повітря.
Пропоную не купувати аерозолові освіжувачі, адже в них також є шкідливі хімічні сполуки та канцерогени. Раджу використовувати корицю. Її чудовий аромат зменшує відчуття втоми, поліпшує настрій і підвищує уважність. Додайте одну-дві ложки кориці в кип'ячу воду, і ваша домівка буде чудово пахнути. Слідкуйте за своїм здоров'ям і бережіть себе. На все добре!